Ну що ж, нарешті у нас в студії радіо «Байрактар» справжній театр. І не просто театр, а театр ветеранів у вигляді його кращих представників.
Так.
Це спільний проект ТРО Медіа і закладу під назвою «Театр драматургів». Я дуже сподіваюся, що ці, цей проект він зможе насправді стати таким квитком в життя для нових вже українських Хемінгвеїв, для українських Ремарків, для тих людей, чима очима ми будемо і наші нащадки будуть дивитися на цю війну.
Пане Геннадій, які зміни ви відчули? Що цікавого там побачили? Розкажіть свої враження.
Що мене побудило туди піти, для мене потрібна схема донесення інформації до суспільства. Є у мене така потреба віддати свій опит, свої відчуття про війну, про те, як там виживати, як жити. І я вирішив для себе, що це буде через, через письмо.
Угу.
От. І для мене це важливо, і я думаю, що у мене все вийде.
Один з засновників театру драматургів зараз служить у війську, і він є одним з військовослужбовців якраз ТРО Медіа. Звати його Максим Курочкін. Ще до початку повномасштабного вторгнення він вигадав, в нього була така ідея, але за підтримки і за участі ТРО Медіа це було втілено в життя.
Пане Геннадію, ви відчуваєте той самий терапевтичний ефект, ну, який, в принципі, наголошувалось перед цим?
Після першого заняття я зрозумів, що спочатку не такий я поганий, а потім яка ж я сволота, розумієте? Вчора нам дали блок, який мене надихнув написати три абзаці. Я дуже задоволений тим, що триває там. Так, можна казати.
Значить, зміни відбуваються, вам подобаються, ви відчуваєте, що це працює.
Так, це працює, якщо цим займатися, якщо це до душі.
Скажіть, будь ласка, от в чому унікальність театру ветеранів?
Є психологи, які присутні на заняттях, є психологи, які працюють з учнями. Постійно є хтось з психологів, який допомагає людям якось переживати ті відчуття, які так чи інакше люди вимушені переживати, коли розповідають про, про свій досвід. Працюють кілька професійних драматургів, будуть залучені режисери, будуть залучені актори. Це такий майже повний курс драматургії, але він такий максимально зжатий. Максимально швидко це буде зроблено. Є, є не те, що завдання, а є, є така думка, що за кілька, за кілька місяців вже буде готова перша п'єса, за якою буде вже зроблена вистава. Прямо зараз, поки ми з вами спілкуємося, вже починається чи там Ось ось почнеться вже третє заняття, і ми після, після цієї розмови ми з паном Геннадієм теж поїдемо до, до театру драматургів. Головне завдання – це зробити п'єсу. І ті люди, які зараз беруть участь в цих навчаннях, це люди, які перш за все хочуть передати свій досвід так. через тексти, а потім через, через виставу. Я дуже сподіваюся, що наш проект, він буде отримати підтримку суспільства, підтримку медіа, тому що це дуже важливо.
Нагадаю, у нас в гостях було ТРО Медіа. Ну і сьогодні ми говорили про театр ветеранів. Дякуємо вам, хлопці, і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!